Доброго ранку, шановні телеглядачі! Щиро рада новій зустрічі з вами. Пропоную вам тему про продукт, без якого не може прожити жодна людина, а саме хліб. Хоча, більш вірніше сказати, говоритимемо про борошно. Воно має дуже важливе значення у харчуванні людини і широко використовується в кулінарії, хлібопекарській, макаронній та інших галузях харчової промисловості. Найбільше в нашій державі виробляють пшеничного борошна. На другому місці стоїть житнє. Невелику кількість борошна дістають з ячменю, кукурудзи, гороху, сої та інших культур. Та перш ніж борошно з'явиться на полицях магазинів, воно повинно пройти ще довгий шлях. Важливою технологічною операцією виготовлення борошна є помол зерна. Зернові культури переробляють на борошно способом разового, оббивного або сортового помолу. Борошно разового помолу являє собою розмелене зерно разом з плодовими та насінними оболонками і зародком. В результаті помолу зерна, у якого частково видалені оболонки і зародок, одержують борошно оббивного помолу. Борошно сортового помолу складається в основному з ендосперму та деякої кількості, залежно від сорту, частинок оболонок і алейронового шару зерна. З пшеничного борошна випікають найбільш пористий, пухкий та поживний хліб. Житнє борошно виробляється за схемою оббивного, обдирного або сортового помолу. За хімічним складом воно близьке до відповідного сорту пшеничного борошна, але в ньому немає білків, здатних утворювати клейковину. Внаслідок цього тісто з житнього борошна позбавлене еластичності. Борошно разового помолу містить у собі значну кількість вітамінів групи В і вітамін Е, а також мікроелементи калій, магній, в меншій мірі кальцій, залізо, цинк. Загальний вміст мінеральних речовин складає до чотирьох відсотків маси зерна. Найбільше їх у зародку і алейроновому шарі зерна. В оболонках вітамінів менше, а в ендоспермії їх майже зовсім немає. Тому у борошні другого сорту і оббивному вітамінів більше, ніж у сортах борошна з ендоспермом. Отож, щоб отримати вироби високої якості, використовуйте доброякісне борошно грубого помолу, в якому збережені всі цінні властивості. Ми ж бажаємо вам міцного здоров'я і прощаємось з вами до завтра. До нових зустрічей!